Те ім'я Марії, хай кожному, чи ми молимося до Марії, чи ми маємо когось серед нас, хай воно додає того християнського такого сприйняття, що ми через Марію отримали в своєму житті.
Так як цю просфору на святій вечері, яку ділили разом, і розділюємо з вами радість цих свят різдвяних.
Перед Різдвом тут знімальна група приїжджала, і на фоні нашого храму вони робили такий цілий різдвяний сюжет. І їм дуже до вподоби було, як храм гарно прибирається.
І ми нині рожденного Христа Бога просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить ще голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає!
Славіте Його!